Я прибічник, щоб от за будь-яких обставин, просто що би не відбувалося, першою версією розглядати діяльність російських спецслужб. Я поясню свою позицію, щоб ви не думали, що це просто тому, що я ненавиджу країну-агресор. А я цього ніколи не приховував, але давайте дивитись на реалії. Росіяни виявилися спроможними розв'язати в 21 столітті реальну війну, вбивають людей. Крім того, російські спецслужби вбивають людей за межами Росії, часто в країнах Європейського Союзу і в Британії, роблять замахи. Ну, кілька прізвищ. Литвиненка вбили в Лондоні російські спецслужби. Хангошвілі застрелили в Берліні російські спецслужби. І, до речі, цього вбивцю особисто зустрічав Путін під час обміну полоненими, так би мовити, який відбувся не так давно. І замах на Скрипалів був в Солсбері. Можна називати інші прізвища, інші атентати і інші замахи. Російська версія буде фігурувати в цьому розслідуванні, як ви вважаєте?
Треба надати до контексту, якщо ми кажемо вже про Іспанію, такого собі пана Кузьмінова, російського пілота, який перегнав на територію України в минулому році, здається, гелікоптер, а потім в Іспанії був ліквідований російськими спецслужбами. Тобто це ось на додачу треба зазначити. Я погоджуся, так, треба Російську Федерацію розглядати як одну з версій.